Діти, сьогодні ми з вами будемо виконувати зимовий міський пейзаж. Які види пейзажу бувають, ми з вами вже розглядали. Хто не бачив, то знайдіть на нашому каналі відео види пейзажу та подивіться, які вони бувають. Сьогодні я вам пропоную виконати пейзаж зимовий незвичайним методом за допомогою витинанки. Що таке витинанка? Я пропоную переглянути вам коротеньке відео та дізнатися.
Розповідь про витинанку. Доброго дня, малята! Ви мене впізнали? Так, я сніжинка. А чи ви вирізали вдома на Новий рік сніжинки? А ви здогадувались, що я не просто сніжинка, а витвір образотворчого мистецтва?
Білосніжні сніжинки. Чи здогадувалися ви тоді, що власними руками долучалися до творіння нехай і найпростішого, але все ж таки старовинного українського символу – витинанки? Витинанка походить від українського слова «витинати», тобто вирізувати, вивертати, являє собою вид українського народного декоративного мистецтва, що включає сюжетні та орнаментальні прикраси, ажурно або силуетно витяті ножицями чи вирізані ножем з білого і кольорового паперу. З 17 століття через дороговизну паперу витинанки виконувалися здебільшого на шкірі та тканині, відображаючи найпростіші рослинні, геометричні мотиви та сонячні світила. Але вже середини 19 століття, коли папером вже нікого не здивуєш, в оселях українців розпочинається справжній витинанковий бум. Прикраси з паперу широко розповсюджуються через красу, доступність та водночас дешевизну матеріалу. Прикрашаються вікна, стіни, полумени, печі та навіть створюються дивовижні фіранки. А рослинні мотиви змінюються на більш складні зооморфні та антропоморфні сюжети. Незважаючи на зовнішню подібність, витинанки все ж таки відрізняються в залежності від регіону. Так, витинанки західних областей дрібно орнаментовані, як і писанки та рушники. Подільські витинанки продовжують традиції народних килимів, гончарних розписів та вишивок, а витинанки Дніпропетровщини перегукуються із петриківським розписом. За технологічними та художніми особливостями витинанки поділяються на ажурні, виготовляються з одного аркуша паперу, а зображення міститься у прорізах, силуетні, коли зображення виступає силуетом, одинарні, виготовляються з одного аркуша паперу, та складні, тобто аплікаційні з кількох аркушів паперу, тому майже завжди багатоколірні. Народ здавна вірив у здатність витинанок відвертати лихо та приносити добро, милують око та оберігають витинанки у вигляді сніжинок-зірочок, хреста, барвінку та постатей янголів. Наприклад, витинанка хрест була оберегом, її часто чіпляли на сволок, де висіла дитяча колиска. Також бувають візерунки з паперу, які не ріжуть, а рвуть, що ще більше підходить для дитини.
Це вириванки. До речі, якщо шукаєте способи, як привернути увагу малечі та витратити час із користю, мистецтво витинанки – один із кращих варіантів. Ви заспокоїте нерви, а дитина тренуватиме моторику рук та вчитиметься образному мисленню. Тож замисліться про заняття такою спільною арт-терапією. Якщо ми вже повернулися в сучасність, варто зазначити, що сьогодні витинанки використовуються як декор для стін, вікон, листівок, поширеними є також декоративні фігурки. До новорічно-різдвяних свят у музеях великих українських міст завжди проводяться тематичні виставки, де витинанка – королева експозиції. Автентичні та чарівні витинанки ніби виринають з покоління віків, захоплюючи нашу уяву, вражаючи зір та звеселяючи душу. І ніби припрошують: спробуйте й собі створити таке диво. Все, що вам знадобиться – бажання, папір та ножиці, а меж у вдосконаленні своєї майстерності під час виготовлення витинанки майже немає.
Ну що, малята, ось ви і дізналися, що таке витинанка. А тепер давайте робити власну витинанку.
Перед початком роботи, малята, я пропоную зробити в пальчику гімнастику. Летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Сніг лопатий сніговий. Здрастуй, свято, рік новий. Малята, щоб розпочати нашу сьогоднішню роботу, мені потрібен ось такий листок картону блакитного кольору та ось такий білий листочок. На ньому я намалювала вже дерева, будинки на половинки, склавши його пополам. Навпіл. І зараз я маленькими ножицями буду його вирізати. Подивіться уважно, ось так у мене вийшло. Тепер ми з вами розгортаємо і отримуємо ось таке гарне зимове місто. Зараз нам лишилося лише його приклеїти.
Ось таке гарне, чудове зимове місто вийшло у мене. А які вийдуть у вас, ми побачимо із фото ваших робіт. У моєму місті ще іде сніг. А це явище називається снігопад. У вашому місті може він не йти. То вже буде залежати від вашої фантазії. До побачення, до нових зустрічей!